СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО якраз, і він є військовослужбовцем Збройних сил України. Доброго здоров'я, пане Сергію. Дякую, що знайшли для нас час.
Бажаю здоров'я, вітаю вас.
От дивіться, значить, колишній посол Сполучених Штатів до НАТО сказав нам, що до саміту у Вашингтоні буде зрозуміло, коли Україна стане членом Альянсу. А я б вже зараз пана Сергія спитаю, коли Україна стане членом Альянсу? Як на вашу думку?
Ну, власне, дуже добре, що вже стоїть питання не тільки у нас з вами, коли Україна стане членом НАТО, але так ставлять питання і лідери країн-членів НАТО, зокрема і Байден, який після Вільнюського саміту заявив, що не питання, чи Україна буде членом НАТО, чи ні, це вже вирішено, і в Вільнюсі саме про це домовилися, що це буде зроблено однозначно. Питання тільки коли, по часу. Ну, ми всі сподіваємося, що саміт наступний Вашингтонський, який буде в Вашингтоні наступного року, це ювілейний саміт, 75 років від часу створення НАТО з 1949 року, якраз є підставою такою хорошою основою, такою історично-політичною для підґрунтям таким для того, щоб Україна набула членства в НАТО. І для Байдена це, я думаю, теж би був би успіх такий міжнародний. І, звичайно, американські виборці більше дивляться на внутрішньоамериканські проблеми, але ті, хто слідкує за зовнішньою політикою, я думаю, належно б оцінили цей крок. Тим більше, що саміт цей присвячений, як я вже сказав, 75-річчю створення НАТО, а це 4 квітня, дата створення, заснування НАТО 4 квітня. Очевидно, саміт відбудеться в ці дні або раніше. Тобто, ну, є всі підстави для Байдена педалювати цей процес, щоб це реалізувати. В якій формі це може бути зреалізовано? Саме Україна набуває членства в політичній частині НАТО, в військовій частині НАТО, повноцінне членство НАТО чи членство НАТО для тієї території нашої держави, яка контролюється центральним урядом, ну, це питання, звичайно.
Окей, тепер таке внутрішнє питання, потім знов поговоримо і про міжнародні аспекти, але з внутрішніх, не знаю, як ви відреагуєте на це питання, прізвище Рустем Умеров замість Олексія Резнікова як міністра оборони. Я просто хотів би розтлумачень на таку тему, чи це виключно Така посада, яка не потребує знань у військовій галузі. Це така посада, яка потребує менеджерських якостей, розуміння, як оцю логістику створити, як наповнити можливості українського війська. Це такий зам по тилу, як колись сказали в радянській армії. І є у нас фронт, там Залужний, а замом по тилу у нього якби міністр оборони. Чи я правильно розумію, чи ні?
Ну, якщо
Бо я дійсно просто трошки розумію, і Резніков ніякого військового досвіду не мав, але з моєї куцої думки непоганий був міністр. І цей людина теж бачу наш так точно патріот, бо кримсько-татарські наші брати, вони, може, інколи більше патріоти України, ніж багато, багато українців. Але от фахові здібності невідомі. Ваша версія.
військовослужбовці в будь-якому випадку підтримують рішення президента держави, але якщо ми з вами відштовхуємося від досвіду НАТО, то дійсно там ці посади розділені. Міністр оборони – це політична посада, а Генеральний штаб – це, власне, суто військові, які заглиблені саме в військову проблематику і займаються саме цим навчанням, підготовкою, війною, зрештою, так як у нас в країні. Тому ми бачимо серед міністрів оборони багатьох країн людей, достойних менеджерів, активних, які привносять якийсь креатив, сприяють реформам в цій сфері, але часто вони не мають, звичайно, військового досвіду. Часто це є жінки. В Іспанії, здається, була жінка, яка була в період перебування на посту міністра оборони вагітною. Це такий природній процес, і вона справлялася з цими обов'язками. І я думаю, що іспанська армія від цього не втратила. Тому тут все рішення за вищим керівництвом держави. І ну, всі будемо сподіватися, що весь той напрацьований позитив, який був зроблений, він буде продовжуватися.
Дивіться, тепер зазирнемо трошки далі. Як, на вашу думку, ми ніхто не знаємо, зазирати вперед це взагалі не дуже вдячно, я би сказав, дуже невдячно. Але чи НАТО як організм, він не буде припускатися помилок, які були властиві до початку російського нападу на Україну? Я маю на увазі, ми мирні люди, і даже, як писалося, даже бронепоїзд на запасном пути не стоїть. Ми скорочуємо, ми зменшуємо, ми не виробляємо, ми закриваємо, ми розуміємо, що далі буде все краще і краще і краще. І от прийшов Путін і все закінчилось. Тобто Що буде з НАТО? Наскільки НАТО вже тепер, є сподівання, бодай починає усвідомлювати, що скорочувати вони себе не мають права, бо це дійсно жандарм світу. І в хорошій конотації жандарм, не в поганій жандарм, який має стежити за бандитами і припиняти діяльність бандитів, де б це не було. Я думаю, не тільки Північна Атлантика, але по цілому світу. Ну, бо іншого поліцейського в світ не придумав. Пане Сергію.
Ну, дійсно, повинна бути міжнародна інституція, яка опікується безпекою. Якщо в нас є ЮНЕСКО, яке опікується там питаннями культури, там інші міжнародні асоціації профільні, я б так сказав, то, звичайно, повинна бути і безпекова структура. І тут унікальність НАТО в цьому, що об'єднала країни Європи, і це був дійсно оборонний альянс. І тут питання лише, звичайно, що НАТО – це політико-військова організація. Головну роль там відіграють політики. І теж політики відокремлені від військових, є Північно-Атлантична Рада, головна структура, там політики приймають головні рішення, а військові комітети, вони всі підпорядковані Північно-Атлантичній Раді, вони вже сприймають готове рішення і виконують його, там, реалізуючи свої плани, вже маючи професійну спрямованість військову. Тому тут, якщо дійсно проаналізувати, як оцінюють саме в НАТО все, що відбулося з цією російсько-українською війною, з їхньою оцінкою, недооцінкою Росії, то є критика, так. Тому що НАТО, як і інші інституції, як і Європейський Союз, багато зусиль прикладало для того, щоб демократизувати Росію, щоб зблизитись з Росією, щоб допомогти їй, я б так сказав, після розпаду Радянського Союзу туди спрямовувалися основні потоки коштів набагато більше, ніж в Україну. Ми сьогодні, після Вільнюського саміту, маємо таку структуру, як Рада Україна-НАТО. До цього у нас була комісія, і всі відзначили, в тому числі і Столтенберг, що Рада – це більш вагомий організм співпраці, структура співпраці. А Росія мала таку раду з самого початку. Рада Росія НАТО існувала. І росіян запрошували на всі наради, на всі зустрічі. Українці не встигали за ними навіть. Але нічого це не виправдало. Тобто тоталітарна російська держава як була, так і є, і виношувала плани загарбання сусідніх територій, ці постійні конфлікти, які Росія підтримувала і в Молдові, і в Грузії, там в Середній Азії. Це все якби цьому вплив на Білорусь, на Україну, тобто все це продовження цієї імперської політики. І це не політика 21 століття, звичайно. І тут Брюссель, мені здається, штаб-квартира НАТО і всі, хто задіяний в систему європейської безпеки, повинні це належно оцінити. Мені здається, що висновки зроблені і є різні напрямки протидії, зокрема і протидія російській пропаганді. Це теж зараз активно відслідковується, на відміну від того, як це було раніше. Росія там свої наративи просовувала, ніхто цьому не протидіяв. Сьогодні ситуація інша, але ну, можливо, це потребує часу. Ми хотіли б, щоб це все було більш активно, дієво, тому що для нас кожний день, кожна година, кожна хвилина війни – це надзусилля людські. І ми хотіли б більш активно мати підтримку і роль, і дії.
Да, я зрозумів, пане Сергію, але наступне питання ще складніше, ніж попереднє, в тому сенсі, що от я скептично ставлюся до вашого такого обережного оптимізму, тому що у мене враження, що це така політика постійна. Захід плекає, створює, потім плекає, вигодовує собі противників. Захід і Сполучені Штати в першу чергу створили Китай. Сьогоднішня міць Китаю – це американська, це дитина Америки Китай. А Росія – це дитина Америки, взагалі це дитина НАТО. Ми пам'ятаємо, як ножки Буша, ой-ой-ой, русські погибають, голодають. Я пам'ятаю шприци там в необмеженій кількості, одноразові, ножки Буша одноразові. Гроші ми вже знаємо, як Єльцин просив Клінтона, щоб Клінтон подзвонив в Саудівську Аравію і попросив у короля мільярдів 12. І от вони давали ці гроші, все нормально, нормальна країна, нормальна Росія, все буде чудово. От ми бачимо нормальну Росію сьогодні. Тобто, що, от ви кажете, це не політика 21 століття, а можливо знайти таку політику 21 століття, яка би і миротворча була з одного боку, а з іншого цей довіряй, но провіряй, да? Тому що надавали грошей, і тепер військово-промисловий комплекс російський прекрасно вбиває українців. Вибачте за слово «прекрасно».
Ну так, ну власне, я повернусь до того, що ми з вами говорили, що НАТО розширюється в плані своєї зони впливу. Це Північна Атлантика, це європейський континент, північно-американський континент, але НАТО сьогодні активно співпрацює із всіма демократіями в світі. Є співпраця з Австралією, з Новою Зеландією, Південною Кореєю, з Японією. Ці країни були присутні на Вільнюському саміті вперше.
Тобто є розуміння того, що демократіям в усьому світі потрібно об'єднуватись. Тим більше, коли роль Організації Об'єднаних Націй зменшується, коли ООН не може, ну, в силу причин відомих наявності в Росії вето, яка незаконно собі зайняла місце колишнього Радянського Союзу, в цьому аспекті, я думаю, що дійсно потрібно переглядати ці підходи і щось змінювали. Сполучені Штати дійсно допомагали Китаю стати на ноги, але це ж комуністична держава. А ми, хто краще нас з вами знає, що таке комуністи якби минулого в плані того, що якраз були ж два антиподи: нацизм німецький і комунізм кремлівський, сталінський. Нацизм знищили, а той комунізм, який був, він трансформувався, можливо, щось змінилося, але сутність тоталітарна залишилась. Тому дуже потрібно бути обережно з тоталітарними режимами, з їхньою підтримкою. По крайній мірі, таке застереження виникає з аналізу того, який ми з вами зробили.
Дякую дуже. Спасибі величезне. Голова Громадської ліги Україна-НАТО, військовослужбовець Збройних сил України СергійДжердж був з нами на зв'язку.